Буквально вчора Україна відсвяткувала 34-й день свого народження або день відновлення незалежності України. І 11 з цих 34 триває війна. 3 роки, понад 3 роки триває повномасштабне вторгнення. І сьогодні разом з командою «Розумної політики» ми їдемо вже до наших друзів, до яких їздили багато разів і будемо їздити далі, до наших друзів на Харківський напрямок, які боронять і захищають багатомільйонну область і захищають наше з вами життя, захищають нашу демократію, захищають нашу державу і наше з вами майбутнє. Але життя в Харкові, в Запоріжжі, в Краматорську дуже сильно відрізняється від того, що відбувається в Києві. Тому що замість того, щоб думати про армію, про пенсіонерів, про студентів, про вчителів, про медиків, про майбутнє країни, влада думає про себе. І крайнє пленарне засідання прямо тому підтвердження, тому що замість того, щоб приймати одразу нормальний бюджет, який би забезпечив всі потреби Збройних сил України, вони наприймали бюджет в 2024 році з діркою в 450 мільярдів. І саме на минулому і позаминулому засіданні ми мали це виправляти, виділяючи додаткові 412 мільярдів гривень на армію. Але паралельно вони, знаєте, не зупиняються і продовжують тягнути свої шкурняки. То вони тягнуть Defense City. Гарна ідея, гарна назва щодо підтримки підприємств, які б забезпечували сектор безпеки і оборони всім необхідним, але по факту роблять це для своїх. Знову роблять клуб білого бізнесу, знову роблять непрозорі механізми потрапляння в цей реєстр і багато інших речей, які будуть створювати, ну, реально корупційну історію для цього сектора. Замість того, щоб відкрити експорт для надлишків того, що виробляють наші виробники. Ну, наприклад, якщо компанія виробляє 1000 дронів і держава закуповує всі 1000 дронів, питань нема, так і має залишатися, жодного експорту. Але якщо компанія виробляє 1000 дронів, а держава готова закупити лише 100, то 900 давайте відправимо на експорт. Це дасть можливість отримати додаткові податки, створити нові робочі місця, отримати кредити, отримати покращення сальдо платіжного балансу і обійти корупцію. Тому що що сьогодні відбувається? Вони беруть, визначають компанії, які свої, говорять, або продавайте нам по завищеною ціною з откатом, або ми просто купувати не будемо, і ця 1000 дронів буде залишатися у вас. А друга історія – це те, що для когось війна, для когось це можливість заробити більше або вкрасти з бюджету. Одна з першочергових задач, яка стояла перед владою, це збільшити зарплати Рахунковій палаті. Піщанській, яка наближена до Офісу президента. І лише завдяки нам, я дякую всім іншим колегам, які це підтримали, ми провалили історію з підняттям зарплат. Хотіли зашити дуже обережненько в військовий бюджет. Така сама ситуація з Контрактну армію. Ми всі розуміємо, що Україні потрібен мир, і після завершення війни нам треба буде мати сильну армію. Але сильна армія – це контрактна армія. Я розумію, що кожен українець має вміти тримати зброю в руках, але захищати державу все ж таки має контрактна армія. І коли ми зареєстрували відповідний законопроект і вимагали, щоб його поставили на цей пленарний тиждень, коли був День Незалежності, влада просто це проігнорувала. Як і багато інших речей, які пропонувались нашою командою розумної політики. Але оскільки це опозиція, вона більш розумніша, ніж влада, вони не готові приймати правильні речі, але не їх авторство. Так само, як і з пенсіями, підняття мінімалки в 2 рази, так само, як і з виплатами для дитини. Ми при народженні, ми це зареєстрували понад 1,5 роки тому, але тоді влада розповідала, що на це немає грошей. Хоча 1,5 роки тому грошей в державному бюджеті було в рази більше, аніж сьогодні. І кредитів було менше. І якщо б тоді ще прийняли нашу пропозицію, а не зараз намагалися протягнути законопроект Свириденка, хай хоча б його, але тим не менше. Якщо б це було зроблено 1,5 роки тому, то сьогодні результати нашого законопроекту вже б були в яслях так точно, а можливо хтось вже б бігав по вулицям і українців ставало би більше. Тим не менш, ми продовжуємо працювати, ми будемо робити все для того, щоб у мирній Україні було щасливе майбутнє. Разом з вами. Дякую вам кожному за підтримку. І ми переможемо всіх ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх. Слава Україні!